Слава Україні! Рік, що календарно добігає свого завершення, для багатьох з нас все-таки розпочався, навіть ми цього не знали, двадцять четвертого лютого. двадцять четвертого лютого той водорозділ, який поділив наше життя межею до та опісля. Хоча для багатьох з нас війна почалася далеко дві тисячі чотирнадцятого. І цей рік, дві тисячі двадцять другий, він, звичайно, закінчиться перегортанням сторінки календаря. Але для кожного з нас морально, фізично, душевно він закінчиться з нашою перемогою. Коли кожен з нас вголос, наскільки того голоса ще буде вистачати, усіма фібрами душі та серця буде гучно кричати. Кричати на увесь світ. Перемога! Україна перемогла! Слава нації! І смерть ворогам! І у ці хвилини я не знаю, чесно кажучи, чого буде більше. Великої радості, звичайно, як же без неї, чи не меншого смутку. За тими, хто пішов і тепер з лав небесного війська споглядає за нами, чи хтось ще піде. Я вкотре буду закликати вас пам'ятати, якою ціною дається нам ця майбутня перемога. Ніхто не знає з нас, де може опинитися навіть за кілька хвилин. Я не кажу про годину, про дні, місяці або роки. В небесній книзі кожному написано своє. Але я знаю, що для кожного українця в небесній книзі є рядочок. Рядочок з подякою за те, що робили і будемо робити. Рядочок цього літопису, який веде лише Господь Бог та історія, якому буде написано: Україна перемогла. Україна перемогла. Українці перемогли. Звичайно, вам сьогодні дуже багато, кожному з нас будуть бажати щирих, теплих слів. У мене їх усього два: перемоги і миру.
Ні, не два. Ще кілька. Традиційних. Україна понад усе. І слава нації, і, звичайно, наша страва для ворога. Ласкаво просимо до пекла. І, звичайно, чорноморська посмішка. Я не знаю, наскільки важливою вона є, та чи взагалі є для когось. Та посмішка, яка, не дивлячись на двадцять четверте лютого, вибухи, відчуття тривоги за своїх дітей та рідних і близьких, а вона з'явилася. З'явилася ввечері, а може ще й зранку, коли було перше звернення до вас та, власне, й до себе. Зі словами: ми вистоїмо і переможемо. І посміхнувся. Посміхнувся, тому що сьогодні я не хочу бути стриманим оптимістом, яким намагаюся бути завжди. Сьогодні я хочу бути саме оптимістом. І прогноз. Єдиний прогноз, який давав і буду давати під час цієї війни. Україна переможе. Він справдиться. Обніміться, брати і сестри мої, і подякуйте Богові, подякуємо Богові за те, що ми є українцями. Дякую вам. Ще багато роботи. Працюємо. А потім, як і домовлялися, чорноморською посмішкою обіймемо увесь світ, всю Україну. І на вулицях Одеси і Одещини буде багато святкових накритих столів з піснями і сльозами, і з вірою в наше краще майбутнє. З прийдешніми святами нехай Господь оберігає кожного з нас. Слава Україні! Героям слава!